Доброго дня, вітаю всіх.
Розкажіть нам, будь ласка, коли вже будуть, будете ви розпочинати продаж ялинок і за якими цінами реалізовуватимете їх?
Е, вже з п'ятнадцятого числа до нас е, приходять е, наші клієнти, які купують е, ялинку на новорічні свята, але значно раніше, тобто вже до нас звертаються церкви, костели, е, вони значно раніше звертаються, і ми їм вже зараз продаємо новорічні ялинки. Е, ціни лісівники Хмельниччини пропонують за один погонний метр з П Д В від сімдесяти п'яти гривень, найдорожча ціна сто вісімдесят гривень за метр.
Чи, ну, для того, щоб придбати безпосередньо, от мені, наприклад, що мені потрібно зробити для того, аби придбати ялинку е, у вас? Бо я, наскільки розумію, що саме лісівники, на відміну від перекупів, там, наприклад, чи якихось торгових яток, ви продаєте дешевше, так? І якщо людина хоче зараз от зекономити, як можна це зробити будь-якій фізичній особі, ну, на території Хмельниччини?
Е, так, е, у нас ціни значно дешевші, ніж на ринках. Е, ми реалізовуємо свою новорічну ялинкову продукцію на територіях лісгоспів та лісництв. Е, зокрема, в місті Хмельницькому можна придбати е, звичайній фізичній особі ялинку е, на провулок Перший Мирний, вісімнадцять, там знаходиться е, офіс Хмельницького лісомисливського господарства. Е, також у нас існує е, послуга «Ялинка мрії». Тобто людина, якщо хоче обрати ялинку сама самостійно, вона може звернутися до лісівників, завітати на одну з плантацій наших лісогосподарських підприємств, обрати ялинку, яка буде до вподоби і яка буде милувати їхнє око під час новорічно-різдвяних свят.
Ну, насправді класно. А, а ще скажіть, як би ви радили взагалі обирати ялинку? Ну, для того, щоб і стояла вона довше, а, чи, можливо, ну, на що потрібно звертати увагу? Де б людина її не купувала? Чи у вас, чи, можливо, десь вже на ятках, на базарах, ми теж розуміємо, там будуть. На що звернути увагу? І, ну, і щодо законодавства так само, що обов'язково має бути у е, ялинки, яка дозволена для продажу?
Перш за все, щодо законодавства потрібно звернути увагу, чи є на ялинці бирка пластикова або самоклейна етикетка з штрих-кодом. Кожний штрих-код на цій бирці або етикетці містить свій унікальний набір цифр, який можна ввести на сайт або мобільний додаток Ялинка Інфо, і там можна дізнатися, по-перше, чи ялинка зрубана та реалізовується легально. Якщо вона легальна, там пишеть, прописується всю інформацію про ялинку, про ялинку, коли вона була заготовлена, ким і як вона буде реалізовуватися. Її висота, тобто вся інформація міститься у тому чіпі. Тобто наявність цього чіпа обов'язково, це свідчить про легальність ялинки, яка продається.
А щодо зовнішнього вигляду, чи є якісь критерії е, ну, от, ем, е, ідеальної ялинки або тої, яку, ну, от, потрібно шукати для того, щоб, ну, вона якось і тішила і, е, і дітей, і дорослих?
Знаєте, кожні покупці, кожні клієнти наші е, вони мають різні смаки, тому вони просто дивляться на зовнішній вигляд і вони зразу бачать ялинку, яка їм до душі, і її обирають. Тобто е, різні смаки різних людей, тобто відповідно і вибирають свою ялинку, яка їм до вподоби.
Ну, просто треба за тим дивитися.
Конкретних критеріїв немає.
Але наскільки я розумію, що все ж таки е, ви, коли їх вирощуєте, то ви якраз за тим слідкуєте для того, аби е, ялинка виростала і пухнаста, потрібно проводити певні маніпуляції, і щоб вона там не в висоту погналася кудись, а для того, щоб вона була, ну, така, що в квартирі можна розміщувати. Розкажіть нам, будь ласка, дещо. Я розумію, що якщо процес займає вирощення метрової ялинки п'ять років, то це ви можете довго розповідати. Якщо дуже коротко, ем, якось ем, слідкуєте за тим, аби оце було саме новорічне деревце, що із ним потрібно робити?
Е, Для початку потрібно, е, почнемо з сіянця, який висаджується на, на плантації. Так? Е, Спочатку доглядається, коли сіянці маленькі, плантація доглядається, це є ручне просапування, е, для того, аби трав'яниста рослинність не заглушила цей маленький сіянець, який є ще досить маленьким, і е, тому що це є дуже важливо. Потім у більш стар-, старшому зрілому віці плантація ялинок, е, до нього можуть з'являтися другорядні лісові породи дерев, які зрізуються вже кущорізом. Е, також вже, е, у більш зрілому віці плантацію новорічних ялинок, е, ми саме стрижемо. Тобто ми за допомогою мотоножиць завдаємо їм правильну конусну форму, е, підрізаємо верхній, е, приріст для того, аби ялинка була пухнастою, е, і, і милувала око кожному з нас.